Поговорити про переселенців із Донбасу ми запросили до нашої студії волонтера Мирослава Гая. Мирославе, доброго дня вам. Дякую, що завітали до нашої студії сьогодні.
Добрий день.
Як ви вважаєте, чи відомі вам факти, що Організація Об'єднаних Націй в якихось країнах, де були військові конфлікти, от компенсувала більше половини зарплати внутрішнім переселенцям, якщо їм надавали роботу на вільних територіях?
Ну, до війни на Донбасі в мене не було потреби цікавитися ситуацією в країнах, де йде війна, і з їх, ну, розбиратися в гуманітарній катастрофі інших країн. От, якщо у нас така ініціатива буде введена, це, звичайно, великий плюс, тому що наразі Україна вже не стоїть на межі, а фактично перебуває в стані гуманітарної катастрофи. До нас йдуть потоки біженців, з якими ми просто не в змозі впоратися. І цих людей тут в Україні мало що хороше чекає. Ми намагаємося їм допомагати, знаємо, не тільки житлом, от зараз там картоплю роздаємо, речі, які можемо віддати. Інші волонтерські організації також намагаються допомогти. У нас були спроби працевлаштування деяких родин, деякі вдалі, а деякі ні, тому що не завжди роботодавець бажає взяти, скажімо, з Донбасу переселенця. От у нас нещодавно був випадок, коли хлопець, який хоч хоче працювати, нормальний чолов'яга, який має 7 років досвіду в банківській справі, от він не може влаштуватися в жоден банк, тому що, по-перше, зараз ще й криза відбувається фактично, да? Зараз йдуть певні скорочення.
Ну так.
І так, це дійсно проблема. Але ж проблема не тільки з переселенцями. Проблема, наприклад, і з нашими пораненими, які стали інвалідами.
Давайте залишимо тему переселенців, поки що обговоримо, а потім перейдемо до поранених. Отож, так як і в багатьох людей, які нікуди не переселялися, а завжди жили на тих територіях, які оминули поки що бойові дії, вони теж залишаються багато без роботи. Тобто у нас і так безробіття, його відсоток збільшується. А як от ви бачите, от компенсування 50 там, чи 60% роботодавцю для створення нового робочого місця для переселенця, це допоможе запобігти тій гуманітарній катастрофі, про яку ви говорите?
Ну, це однозначно допоможе, це однозначно спонукатиме, скажімо, роботодавців запрошувати переселенців на роботу. От, щодо роботи, річ не в тім, що її мало. Просто у нас не завжди люди бажають братися за роботу, яка низькопрофільна, тобто не з їхнього профілю. Ну, дійсно виходить, що людина, наприклад, навчалася або в Донецьку працювала в банківській сфері, або де-інде, якійсь більш-менш, ну, відносно престижній роботі. Тут же, в принципі, їй запропонують Якщо, ну, бувають якісь випадки окремі, звичайно, але в переважній більшості це буде якась робота з низькою оплатою, і яка не потребує його кваліфікації. От. Не всі люди готові на таку роботу йти, але у нас є і багато людей, які готові на будь-яку роботу зголоситися. Ще проблема в тому, що переселенців сілять будь-де, вони ж не переселяються всі одразу в столицю. Тобто в столиці оселяються ті люди, які мали кошти ще там, в Донецьку, в Луганську. А так, волонтерські організації організовують такі іноді навіть комуни, і люди живуть десь або в селі, або далеко за містом, а там робота...
Я тільки хотів запитати, а це ефективніше, коли переселенці з певних регіонів компактно живуть на інших територіях разом, а не асимілюються? Чи навпаки?
Це неефективніше.
Бо от соціологи кажуть, що гірше, бо у них не відбувається от розчинення з іншим населенням, яке тут жило.
Та виходу просто немає. Люди живуть по 40 людей в одній квартирі. Виходу немає, нема де жити. От. Іноді пропонують, наприклад, будинки за містом. Добре, якщо там є інфраструктура. Але якщо там інфраструктури немає, і люди просто фізично там не можуть знайти роботу. Розумієте? Дехто може займатися домашнім господарством, розуміється на цьому, а дехто ні. У нас була одна родина, мама і декілька дітей, дочка. От ми їх оселили за містом, надали їм допомогу харчову, от, там медикаменти якісь надали. Вони пожили, пожили місяць, а потім ця жінка змогла знайти роботу в Києві і відмовилася від того житла, яке ми їй сплачували, переїхала і сама почала знімати квартиру в Києві, бо, в принципі, для неї поїздка з того села на роботу коштувала так само, якби вона почала знімати, наприклад, квартиру десь біля роботи, розумієте? От і все. Ці речі не придумані. От зараз у нас є, наприклад, будинок в Одесі. Ми збираємося туди оселити, в Одеській області, збираємося там оселити багатодітну родину. Але перше питання, яке ми ставимо, ну, намагаємося для себе з'ясувати, як вони, де вони там знайдуть роботу, на що вони будуть жити, розумієте?
Угу, ну, тримати дах над головою – це одне, звичайно, а прогодувати себе. От тих грошей, які зараз надають переселенцям офіційно зареєстрованим, щось 800 гривень на дитину, 400 на дорослого, це ж копійки.
Та, по-перше, не всі можуть і навіть зареєструватися, стати на цей облік. Дуже багато людей тікало без документів взагалі як таких. Ну, просто розбомбили дім, він згорів з родиною втікли. Звичайно, люди у нас інфантильні, вони не готові, до останнього намагаються не помічати військовий конфлікт, тому тікають непідготовлені. У них немає цих тривожних валізок, немає там з якихось мінімальних запасів речей. До нас, наприклад, до фонду приходять іноді люди, просять там посуд, постіль, будь-що. Ми, звичайно, перевіряємо, щоб це були незахищені верстви населення, тобто просто елементарно запитуємо, ну, дізнаємося про людей, щоб це були або багатодітні родини з дітьми неповнолітніми, або пенсіонери, або інваліди. Це основні категорії, яким, наприклад, ми допомагаємо. А скільки є інших категорій людей, які не можуть самі собі допомогти, розумієте? Дуже багато. У нас була одна пенсіонерка, яка прожила на вулиці десь приблизно місяць. Вона просто стидалася звернутися до волонтерської організації, пожалітися на свій стан, доки її нарешті не підібрали, не влаштували в хостел якісь добрі люди. Тобто ситуації бувають дуже різні, дуже індивідуальні, розумієте?
Так, звичайно, жах. А соціальні служби з тими випадками, якими ви стикалися, вони інколи йдуть на зустріч, закривають очі на відсутність деяких документів?
Ну, мені складно про це зараз судити. Я знаю, що держава, ну, як така мається на увазі в своєму от класичному розумінні, от як ми знаємо, держава у вигляді соціальних служб не може впоратися зараз з цією катастрофою. Ми просто не готові. І для мене ця ситуація дуже зрозуміла. Тому якщо громадянська спільнота зараз, взагалі громадськість не візьметься допомагати всім гуртом, то ми будемо мати жахливі наслідки. А щодо списку документів, слава Богу, ні, я не знаю, як, я думаю, що соціальні служби дуже часто йдуть на зустріч, там теж ж нормальні люди
А які ви бачите кроки для громадянського суспільства, які можуть жити?
працюють.
Не знаю, взяти до себе, там, живуть вони в двохкімнатній вдвох, взяти в іншу кімнату, поселити там сім'ю. Але ж це, ну, це кардинальне рішення, не всі на це згодні. Є багато проблем з тим, хто тобі попадеться в сусіди.
Ви розумієте, з переселенцями дуже складно працювати. І людина, яка не готова психологічно з ними працювати, вона, звичайно, буде в перші години, там, хвилини, дні, вона буде шокована. Тому що ми маємо фактично, ми працюємо з людьми, які от вийшли з зони бойового конфлікту. Це ті самі люди з посттравматичним синдромом, як і військові, які бачили, як гинуть люди, бачили смерть. Дехто з них були піддані катуванням, так, або приниженням всіляким. Це люди, які втратили все, вони знаходяться в зденервованому стані, в ненормальному психологічному стані. От. І тому, звичайно, їхні реакції дуже часто навіть до тих людей, які надають допомогу, вони ну, носять такі форми захисту і часто бувають дуже агресивні. Тобто люди, це видно, от коли з ними спілкуюся. У нас були, от, наприклад, переселенці, які починали кричати, що їм дали посуд не того кольору, або звинувачували нас в тому, що ми приховуємо якусь гуманітарну допомогу з Канади, бо по телебаченню бачили, що Канада надала допомогу. Форму військову. Вони думають, що форму отримують якісь там от такі організації, як наша чи інші. От.
Зрозуміло. Пане Мирославе, а от багато ж людей, які переселяються навіть не з тих територій, які зараз окуповані терористами, а ті, які просто знаходяться поруч або час від часу обстрілюються. Ну, я як людина, яка за своє життя хвилюється, я їх розумію. Вони повинні звідти тікати, бо незрозуміло, яка там ракета попаде в їхню будівлю чи поруч. Але вони, відповідно, і не мають ніяких там документів чи соціального захисту, бо фактично на цій території війна не ведеться.
Ну, давайте, так а що тут думати? Харків, теракти. Люди тікають, ну, не всі, але тікають. Краматорськ обстріляли один раз. Люди тікають, ну, не всі, але тікають. Одеса, теракти. Тобто все робиться для дестабілізації в країні. Але наші люди, от, хвилюватися про те, що зараз будуть масово тікати всі кудись в Київ чи в Дніпропетровськ, Харків чи Львів, всі, хто боялися і всі, хто мали кошти, вони вже потікали. Розумієте? У нас взагалі ми стикаємося з таким дуже цікавим психологічним ефектом, от, що люди під час війни, під час бомбардування, артобстрілів на окупованих територіях, на прифронтових зонах, вони до останнього, як це було в Дебальцево, в Вуглегорську, до останнього сиділи вдома і запевняли себе, що війна їх мине, не коснеться і не торкнеться, і все буде гаразд. Це якийсь такий психологічний феномен, його ще треба досліджувати. Тому очікувати, що буде, якщо навіть в Донецьку досі люди ходять, в школи водили, от коли були бої під аеропортом, дитячі садки дітей прямо під аеропорт у ці райони водили, і там діти загинули, якщо пам'ятаєте, то можна сказати, що такого прямо масового переселення народів не буде. Люди до останнього будуть сидіти, їх навіть теракти не злякають.
Пане Мирослав, у нас є відео з вашої роботи, вашої діяльності. Давайте разом з глядачами його подивимося, а потім прокоментуємо.
Ты в этом капюшоне как маленькая тетя.
Я мало тягаю.
Вот. Ну, естественно, если бы не помощь людей, обычных украинцев, то, конечно, мы бы ничего не сделали, и наша помощь была бы мизерной.
Тогда мне дайте три чашечки. Три чашечки. Я с внучкой это. Спасибо.
Простыни все чистенько, ну еще постирайте чистые простынки.
Отож, розмовляємо із волонтером Мирославом Гаєм про допомогу переселенцям. Пане Мирослав, а в яких областях України найкраще приймають людей з Донбасу, а в яких найгірше, і чи пов'язуєте ви якось це з менталітетом?
Та немає найкраще, найгірше.
Немає?
Точно найбільше зараз людей, я думаю, напевно, в Харкові приймається.
Бо ближче?
Бо ближче, да, в першу чергу. Туди легше дістатися просто чисто фінансово. От. І все ж таки це таке місто, розумієте, дехто з мешканців Донбасу, наприклад, боїться їхати до Львову, бо досі вважає, що там бандерівці можуть їх повбивати. От. Ті, хто переселяються все ж таки до Львова, потім виявляється, дізнаються, що там не тільки немає заборони російської мови, що не тільки ніхто не збирається їх там на органи якось розрізати, а що там, наприклад, абсолютно європейське місто, в якому хочеться жити, розумієте? Ну, от. Тому зараз є багато і переселенців у Львові, і в Ужгороді є, але переважно це ті люди, які сподіваються, що у них вийде покинути країну, поїхати за кордон.
Ну от я бачу статистику по зростанню промислового виробництва в регіонах України. І там саме в західних регіонах значно воно зросло. Тобто, логічно, ну, з цієї викладки можна було б радити людям, які були зайняті в промисловому виробництві в окупованих і розбомблених заводах, їхати на західну, бо зараз воно піднімається і продукція йде на експорт до Євросоюзу, а не до Росії. Ну, там їхні руки потрібні.
Ну і так можна, і потім треба пам'ятати, що людина сама відповідає за своє життя. І волонтери будуть допомагати, звичайно, вирішувати, але доки люди самі не візьмуть своє, ну, відповідальність за своє життя, нічого не буде. Потрібно влаштовуватись на роботу, потрібно не цуратися будь-якої роботи, навіть якщо вона не така хороша, як була у вас колись. Да? У нас були випадки, коли Ми пропонували людям обрати собі речі, а у нас, знаєте, там БУ речі, от такі, вони лежать в коробках, і їх треба, да, перебрати, знайти щось. І нам казали, я не буду цього робити, я не буду перебирати, я не така, я вам не бомж. Я кажу, ви знаєте, друзі, я, наприклад, мої дівчата, от ми всі працюємо на хороших роботах, ми всі більш-менш, ну, люди, ну, не зажиточні, але такого середнього класу. Але ми щодня копаємось в цих речах, перебираємо їх, щоб їх роздати, надати допомогу людям. Тому зараз потрібно зрозуміти, що ситуація взагалі в країні дуже сильно помінялася, і це стосується кожного з нас. От, і нам, кожному з нас доведеться трошки взяти себе в руки, затягнути паски і займатися іноді навіть брудною роботою, і возитися з пораненими, возитися з людьми. Ну, коротше, займатися роботою, якою в звичайному житті ми б хотіли уникнути.
Угу. І от, щоб завершити тему з переселенцями, з їхнім працевлаштуванням, я бачив дві полярні думки. Одні кажуть, давайте надамо людям, у яких є цей статус, підприємницьку свободу. Там якісь невеликі відсотки кредитування і відсутність там податкування на кілька років. А інші кажуть, ну вони не хочуть працювати підприємцями, їм треба якась стабільна робота там десь на підприємстві чи на заводі. Як ви бачите з тими людьми, з якими ви працюєте, що їм треба? Найнята праця, чи якби їм дати волю підприємництва, вони б займалися бізнесом?
Ну. Та яка, ну, воля, яка воля підприємництва? Ну, у нас, ну, підприємці не можуть, звичайні підприємці не можуть нічого зробити, які мають досвід, відповідну освіту, які мають стартовий капітал.
Ну, торгувати, я не знаю.
А зараз приїхала купа людей, у яких немає коштів навіть на метрополітен, для яких проблема доїхати до волонтерської організації і взяти ту картоплю, тому що потрібно платити за проїзд. Люди, які все життя працювали на заводі, на шахті, ніколи не займалися підприємницькою діяльністю, тому що їм все життя в Радянському Союзі казали, що це спекуляція і ганебна справа, торгашество чи так, і так далі. Люди не вміють займатися бізнесом. Я б порадив би державі зробити, по-перше, дуже хороша ініціатива ця ООН, компенсувати підприємцям, які дійсно вміють організовувати бізнес, хорошим менеджерам, набирати у таких людей. Фактично, якщо підприємці компенсують, то це стає для нього достатньо дешева робоча сила, і з цією дешевою робочою силою можна вже робити великі діла, великі справи. Це перше. По-друге, терміново потрібно організовувати якісь курси, місця, де будуть перенавчати цих людей іншим спеціальностям. До речі, та сама ситуація з пораненим. У нас же ж дуже багато інвалідів зараз з'явиться. І не тільки серед військових. Там же ж і на розтяжках люди підриваються, і найбільше взагалі страждає під час будь-якого військового конфлікту мирне населення. У цих людей теж треба навчати жити без руки, без ноги, або без двох ніг і вчити їх.
Та, програми реабілітації, та, я розумію, про що ви говорите.
Треба. От.
Дякую, пане Мирославе. У нас, на жаль, закінчився час. Я ще раз вдячний, що ви завітали до нашої студії.
Прошу.
Нагадаю, ми говорили з волонтером Мирославом Гаєм про стан людей, які внутрішньо переміщені, які переселенці із Донбасу.